Далі тут така ось кухонна зона. Газова плита стоїть. Далі ми потрапляємо в санвузол. З боку санвузла знаходиться у нас газовий котел. У нас є моторчик, який розганяє тепло по будинку. Ось у нас умивальник, унітаз, ванна, бойлер. Повертаємося в кухонну зону, повертаємо направо. Тут у нас така ось кімнатка вітальня. Тут у нас ще одна кухонна зона, знаходиться холодильник, знаходяться тумбочки різні. Також є піч, бажаючи скористатися нею можуть зимою гріть спину на печі. Далі ми потрапляємо в зал. Із зала є дві кімнати. Вони невеличкі. В кожній з кімнаті є парове опалення.